Рясні дощі накрили регіон Емілія-Романья, що на півночі Італії. Це спричинило масштабні повені. Повідомляють про вісьмох загиблих. Тисячі людей евакуювали. У місті Фаенца довелося рятуватися на дахах, бо вулиці перетворилися на річки. На допомогу прийшли пожежники на гумових човнах. Людей евакуюють також гелікоптерами. Як повідомила італійська влада, у деяких районах лише за півтора дня випала половина річної кількості опадів. Річки вийшли з берегів, потоки води ринули через міста і затопили тисячі гектарів сільськогосподарських угідь. Зливам передували місяці посухи. Суха земля гірше поглинає воду, через що повінь завдає більшої шкоди. Цими вихідними в місті Імола мали відбутися перегони Формули-1. Місто розташоване неподалік значно постраждалих районів, тому захід скасували. Уряд заявив, що аварійно-рятувальні служби мають зосередитися на рятувальній операції. У багатьох районах порушено автомобільне та залізничне сполучення. Мери низки міст, зокрема Болоньї, закликали мешканців не виходити з дому. Це вже вдруге за місяць, коли Емілія-Романья потерпає від негоди. На початку травня під час буревію тут загинуло щонайменше двоє людей.